Братан, Дим. Тут чув, що В К закрили, братан? Менти, менти.
Владислав Росада, вимкніть V P N, відійдіть від мобільного пристрою.
Ёб твою.
Beat maker shorty.
Шоу Порошен купить конфет, не знав, що на В К вийшов запрет. Що за бред? Політичний процес на касі гуртом смокчем дюшес. І куди тепер дінуться фотки групи, де я заказував шмотки? А моя музика, ну це хана, там отборні треки, бам і нема. Що за фігня, там всі переписки, я там скидав приколи ларіски. Пропадуть треки, росади і деми, походу забудем, тепер ми про меми. Кажуть, все строго за нами слідять, штрафи там різні обіщають впаять. Пофіг, бать, будем в онлайні, це андеграунд, ми пацани погані. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. V P N скачали, сидим у В К, на увазі мали, хаваєм А В К. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. V P N скачали, сидим у В К, на увазі мали, хаваєм А В К. Проти закону це безпреділ, я у В К таких намутив діл. Лайк чоткому паці поставив, кліп Сентропе собі добавив. Ось які ми бандюки злосні, отдихають лихі дев'яності. Проти правил, а ти як хотів, заходь на сторінку типічних типів. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. V P N скачали, сидим у В К, на увазі мали, хаваєм А В К. Кіберполіція контролює місто, тоді ми кібертерористи. V P N скачали, сидим у В К, на увазі мали, хаваєм А В К.